Ой, кумонька моя, рада тебе бачити.
І я рада, як ся маєш, рідненька.
І як ви, Василино, зібралася трійцю святкувати?
Як-як? Ось Одарко, внучку буду нянчити, а ви?
Ніякої романтики, газетку прочитаю, а ви чули, що моя сваха учудила? Бабуся внука колисала, внук ніяк не засинає. Розповіла же всі казки, вірші, приказки, стомилася та вже співа, а внук ніяк не засинає, а враз в кімнаті тихо стало, мабуть, уже заколисала. Та ні, знову пісенька луна, якась тонка і голосна. Піду в кімнату подивлюсь, наче голос не бабусі. Зайшла, побачила дива, бабуся спить, а внук співа.
А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. А я молода окуня купила, а я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я.
Кумоньки, а куди це ви так поспішаєте?
Я куди, Василино? На базар поторгувати вирішила.
Кумоньки, а що у вас там є?
А у мене тут бурячки, капусточка, морквочка, яблучко, картопелька, гарбузики.
Нічого собі, оце врожай, що ще й на продаж є?
Звичайно, є.
Це все завдяки інтернету. От побачила хорошу рекламу, насіння і собі придбала, а тепер і результат. А чули новину про діда Павла з сусіднього містечка?
Ні.
Дід Павло в садку застав маленького злодюжку, ледве той устиг залізти на стареньку грушку. Дід добряче придивився, то ж хлопчак сусіда, як тобі, малий, не сором красти груші в діда. Я впізнав тебе, злодюго, рещив син вражий. Швидко, хлопче, скач додолу, бо я батьку скажу. Той догриз спокійно грушку. Глянув десь угору. Чуєш, тато, то про тебе. Дідо там говорить. Злізь скоріше, трохи нижче. Буде чути, тато. Дід Павло тобі напевне хоче щось сказати.
А чули, який трафунок стався з бабцею Юлею?
Ні.
Вчора була бабця Юля в місті в свого сина. Там зібралась при нагоді майже вся родина. Де онук мій кращий любий, йди до бабулі. Мати каже, зараз прийде, щось шукає в гуглі. О, точно, він он татка вдався, смішно бабці Юлі. Той на голову свою шукав постійно гулі.
Кумонько, а чим це від вас так тхне?
Я. Ой, то це ж мої нові парфуми. Дольче Габбана називаються ексклюзив.
Кумоньки, ось дивіться, що у мене є.
О, яке у вас гарне дзеркальце, Одарко.
Ні, це не дзеркальце, це диск, електронний носій інформації. Тут у мене всі сучасні пісні, всі збірки.
Ану, посуньтесь.
Дайте присісти.
Одарко, що на цьому маленькому диску?
Не підходь близько, а то ще віруси занесеш.
Оце техніка пішла уперед.
Записуйте мою електронну адресу www.odarka собака крута чіка.
А ти не будеш ображатися, коли ми тебе будемо собакою кликати?
Та ви що, це ж у інтернеті так електронна пошта називається. Я так собі і чоловіка знайшла.
А це як?
А так, заходите в інтернет, загуглюєте якого хоч чоловіка і вибираєте з фотографію, який сподобався. Ну, пиши, що був поважного віку, так десь під 60, але стрункий і солідний, ну, якийсь начальничок, але не ледачий, по господарству впорався, мав трактора, машину.
Так, хто тут у нас є? Ой-ой-ой-ой-ой, та тут чоловіків, що не стане й до ранку, щоб передивитися. Ходімо, кумоньки, ходімо, будемо дивитися, кому гарбуза давати, а до кого і на побачення.